Навчатися дистанційно.
Якими будуть цьогоріч мінімальні прохідні бали, ще не визначали. Це стане відомо після проведення тестового З Н О у квітні. Вероніка Сектим, Сергій Савчук, телеканал Київ.
І це було останнє повідомлення випуску. Я з вами прощаюсь. Нехай всі новини будуть добрими.
Вітаю вас, шановні друзі. На роботу у теплі краї. Київські динамівці сьогодні вирушили з аеропорту Бориспіль до сонячної Малаги. В Іспанії чемпіон України проведе другий у цьому році тренувальний збір, що триватиме до вісімнадцятого лютого. На зборах «Динамо» буде працювати в режимі щоденних дворазових тренувань. Крім цього, на команду Сергія Реброва очікує вісім спарингів. У складі делегації київського «Динамо» вирушили двадцять два гравці, враховуючи новачка команди білоруського півзахисника Микиту Корзуна. Група легіонерів, а це Олександр Драгович, Даніло Сілва, Жуніор Мораес, Віторіно Антунеш, Мігель Велозо, Домагой Віда і Радослав Петрович, відновлювалися вдома, тому приєднаються до команди безпосередньо у Марбелі. Також на другому зборі до основної групи приєдналися Олександр Рибка та Андрій Ярмоленко. Лідера «Динамо» порадувала звістка про те, що матч з Манчестер Сіті відбудеться у Києві у присутності вболівальників.
Футбол все-таки в первую очередь для зрителей, и мы очень рады, что все-таки игра будет с болельщиками, и постараемся хорошо сейчас на сборах готовиться, чтобы показать э, хороший, качественный футбол и порадовать наших болельщиков.
На ен ес ка Олімпійському інформацію про те, що «Динамо» зіграє з глядачами, сприйняли позитивно. Усі служби головної арени країни готуються у плановому порядку. Триває набір стюардів. Поле має грайливий весняний вигляд. За словами директора з питань зовнішніх зв'язків ен ес ка Олімпійський Віктора Анісімова, воно цього року перезимувало в ідеальних умовах під сніжною білою ковдрою. Температура під нею була два-три градуси плюс за Цельсієм. Зараз вже поруч з ним дихає весною і футболом. Якщо не буде сильних морозів, команди гратимуть в оптимальних умовах.
У нас полный фарш, скажем так, на стадионе для того, чтобы подготовить поле, действительно не хуже э, лучших полей мира. При этом наше поле э, УЕФА признавалось дважды уже лучшим в Европе. Я так думаю, что мы впечатлим англичан э, качеством даже не худшим, а лучшим, чем стадионы Англии.
А біля на ен ес ка Олімпійському зранку щогодини росла черга за квитками. Хоча інформація про продаж надійшла по обіді, квитки розпочнуть продавати завтра. Вболівальники вже чатували на заповітні перепустки. Попри робочий день у черзі, яка на момент зйомок простягнулася ледь не до театру оперети, можна було побачити усі вікові категорії вболівальників. Вони навчені гірким досвідом відлагодженої роботи спекулянтів і мріють потрапити на матч улюбленої команди за номінальною вартістю.
Динамо Київ понад усе, звичайно, рідний клуб, але <laughs> час теж грає дуже велику роль, але все-таки чекаємо і сподіваємося.
С десяти часов стою.
І хочу, щоб «Динамо» виграло. Будемо стояти до останнього, щоб взяти білет. Ну, кажуть, сто процентів, що буде сьогодні білет. Вот такое.
Але якщо не сьогодні, то що? То тоді...
Завтра прийдемо, значить. Будемо стояти.
На цьому все. Дякую за увагу. Хай щастить.
Мої вітання в студії Olexandra Letynska. Народні спостереження твердять, якщо початок лютого погідливий, то весна буде рання, ясна та погожа. А от яких барв додасть до справдження прикмети погода найближчої доби у четвер, четвертого лютого, пропоную дізнатися вже зараз. Отже, мінливо-хмарна метеокартина подекуди з нерясними дощами спостерігатиметься в західних областях. Температура повітря близько нуля вночі та плюс три-п'ять градусів у денну пору. Мінлива хмарність на півночі суттєвими опадами не відзначиться. Термічні показники один-три морозу в нічні години, а вдень три-чотири тепла. Суцільна хмарність переважатиме на сході, тут прогнозуються опади невеликої та помірної інтенсивності. Температурні показники протягом нічних годин коливатимуться в межах від нуля до плюс чотирьох, у світлу пору доби очікується три-шість градусів. На півдні пануватиме хмарна разом з невеликими дощами погода. Термометри фіксуватимуть у нічну та денну пору від одного до шести тепла. Хмарна з проясненнями метеокартина очікується в Криму. Місцями, за прогнозами, нерясні опади. Температура на півострові також буде плюсова – чотири-шість вночі та десять-дванадцять градусів вдень. Від мінус одного до плюс двох градусів передбачається протягом доби у центрі. Тут так само хмаритиметься і всюди мають пройти опади невеликої та помірної інтенсивності. сто шістдесят років тому, четвертого лютого, в Петербурзі народився архітектор Едуард Братман. Він закінчив Петербурзьку імператорську академію мистецтв. До Києва зодчий переїхав у тисяча вісімсот вісімдесятих роках. І завдяки його таланту у нашому місті з'явилося багато чудових будівель. Серед них театр Соловцов, нині театр імені Івана Франка, особняк купця Аршавського, більше відомий нам як будинок вдови, що плаче, та пожежна частина з каланчею на Подолі.
Окрім створення проєктів будинків для приватних осіб, Едуард Петрович мав і іншу роботу. Він майже протягом двох десятиліть обіймав посаду міського архітектора, а ще викладав архітектуру у Київському художньому училищі. І далі про погоду. Тож найближчої доби в столиці та області переважатиме хмарна з проясненнями метеокартина, яка суттєвими опадами не відзначиться. Мінімальна температура повітря становитиме мінус один, а максимум цієї доби очікується біля чотириградусної позначки вище нуля. Вітер північно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. На цьому все. Зичу сонячного настрою за будь-якої погоди. З роси і води вам!